Аналітичні прогнози: Бундесліга, Айнтрахт Франкфурт, Санкт-Паулі Айнтрахт. Вдома грає потужно, 4 перемоги поспіль без пропущених. Санкт-Паулі, новачок сезону, на виїзді грає обережно, часто обороняється. Прогноз П1, ТМ 3,5. Орієнтовний рахунок 2-0 Аугсбург, РБ Лейпциг. Аугсбург на своєму полі забиває часто, але захист нестабільний. РБ Лейпциг у відмінній формі, має серію з 5 перемог. Серед них 4 з ТБ 2,5. Прогноз П2, ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 1-3 Боруссія М. Баварія Мюнхен. Боруссія М традиційно незручний суперник для Баварії вдома, але нині у кризі. Баварія. 5 перемог поспіль, середня результативність 3,4 гола за матч. Прогноз П2, ТБ 3,5. Орієнтовний рахунок 1-4 Гамбург, Вольфсбург Гамбург. У хорошій домашній формі, 7 матчів без поразок. Вольфсбург нестабільний у виїзних іграх, часто пропускає першим. Прогноз ОС Шан Хан, орієнтовний рахунок 2-2 Гоффенгайм, Гайденгайм Гоффенгайм. Активно грає в атаці, але проблеми в обороні. Гайденгайм бореться, проте пропускає в середньому 2 плюс голи за гру. Прогноз П1 і ТБ1 1,5. Орієнтовний рахунок 3-1 Боруссія Д. Кельн Боруссія Д. Вдома сильна, 15 матчів без поразок. Кельн має слабкий напад, середня результативність лише 0,8 гола на матч. Прогноз П1 ТМ 3,5. Орієнтовний рахунок 2-0 Ліга Португалії Санта-Клара, АФС Санта-Клара. Хороша домашня оборона, лише одна поразка у 7 останніх матчах. АФС. Команда середнього рівня слабко реалізує моменти. Прогноз ТМ 2,5, Кішакур, КП 1 орієнтовний рахунок 1-0 Бенфіка, Ароука Бенфіка, абсолютний фаворит, середня результативність вдома 2,6 гола. Ароука слабка на виїзді, 4 поразки поспіль. Прогноз П1 і ТБ1 2,5. Орієнтовний рахунок 3-0 Ештрела Амадора, Ріо Аве Ештрела. Вдома непогано виглядає, забиває регулярно. Ріо Аве нестабільний на виїзді, 3 нічиї поспіль. Прогноз Х, Канан, ОЗ орієнтовний рахунок 1-1. Підпишись на наш канал, постав лайк та залиш коментар. Саме так ти допомагаєш нашому розвитку. Дякуємо за підтримку.